Порушив правила дорожнього руху – розрахуйся з інспектором ДАІ на місці. Усе цілком законно. Автомобілі місцевої державтоінспекції обладнали спеціальними банківськими терміналами. Отож водії-порушники, на яких оформлено протокол з відповідними адміністративними санкціями, тепер зможуть заплатити штраф, не від'їжджаючи від місця дорожньої пригоди. Якщо, звісно, матимуть при собі банківську картку і відповідну суму на ній.
Принцип роботи термінала дуже простий. Вводимо серію та номер протокола, який складено на порушника, проводимо карточку по терміналу і одразу знімається та сума, на яку винесено штраф.
Одна хвилина і на руках у інспектора ДАІ два чеки. Один отримує порушник, інший правоохоронець підшиває до протоколу. Таким чином, кермувальнику вже не потрібно йти в банк, стояти у черзі, ще й сплачувати комісію за послуги. Прилуцькі водії до такої новації вже починають звикати, говорять у ДАІ.
Якщо водій згоден з порушенням, то і є в наявності карточка, то немає проблем. Водії розраховуються прямо на місці через термінал. Особливо дальнобійники, які виїжджають за кордон, які не мають змоги оплатити штраф на протязі 15 днів.
Змушувати платити негайно недобросовісних водіїв інспектори ДАІ не будуть. Вибір способу оплати штрафу залежить тільки від бажання водія. Зробити це за допомогою терміналу або у касі банківської установи кожен вибирає на власний розсуд.